Поправилася, красуня, Пуля. Молодець. Молодець, піддала така. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай, звірувати моя така красива. Очікуємо від неї цуценят. Хочемо обов'язково від неї взяти собі хороше поголів'я. Вона поправилася, вона взагалі піддала, вона така трошечки була не соціалізована, все змінилося, така, видно, що, бачите, міняється собака, є сучки, які міняються після в'язки, є що піддають, є що слабнуть. Ну ця піддала капець, я вам чесно кажу, взагалі просто вогонь, така, блін, дивіться, машина просто, просто машина. Машина. Пуль, пуля. Ай, молодець, пуля. Ай, молодець, молодець. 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 Така собачка, хлопці. Таких собак треба тримати. Там хто пише якісь коментарі в групі полювання з лайкою. Все добре у мене, товариші, товариші, мисливці, однодумці, все добре, не переймайтеся, все буде добре. І у вас все буде добре, і у вас будуть собаки. Не треба, треба завидувати білою завістю, знаєте, не завидуйте. Не завидуйте, не поплюжте. Все всіх добре, все всіх добре йде, люди йдуть до своєї мети, хто хоче цим займатися, тим займається. Ви подивіться, що плодите ви, як потім люди платять вам за цуценят по 400-500 доларів і з тими цуценятами потім мучаться, народяться без зуби, без яєць, без роботи, без пошуку. Так що дивіться за собою. Це для тих, хто пише різні дурниці в групі полювання з лайкою. Ось так, хлопці. Тримайте гарних собак, добивайтесь цього, перебирайте. Ну як? А як мати гарних собак? Потрібно перебрати 1000 штук, щоб вийти на щось хороше, правильно? Я думаю, так. Так що вам всім бажаю вдачі і мати таких собак, як у мене. Ай, молодець! А в кого щось не виходить, телефонуйте, я відкритий для спілкування, пишіть. Я вам все розповім, дам вам настанову, як все правильно робити, як виховувати, як обирати цуценят. Все вам розповім. Обов'язково. Звертайтеся, я такий чоловік, що завжди радий спілкуванню.
Багато чого знаю, багато чого можу вам свого досвіду розповісти. І разом спільно дійдемо якоїсь спільної думки. Так що телефонуйте, пишіть коментарі, коментуйте, цікава ваша думка з приводу собачок. Пуля, йди сюди. Ось так, так що будемо мати дуже класних собачок. В принципі, не то, що будемо, очікуємо на гарних цуценят, маємо дуже хороше племінне поголів'я. Котоні вам передаю особисто привіт. Бачите, європейських лайок не тримаю, я вам не конкурент, так що я таку взяв для себе таку позицію, не буду вам конкурентом. Ну, таке людина, коли живе з чогось таке, я не хочу вам, як то кажуть, думати, що я вам перебиваю ваш бізнес, ні в якому разі. Я просто за собаківництво, за хороших собак, за гарне поголів'я собак. Так що не переймайтеся, все вас вдасться. Цуцики будуть йти, все буде продаватися, не бійтеся, все добре. Не треба хвилюватися. Ви старший чоловік, побережіть здоров'я. Ось так. Ай, молодець. Молодець. Хочете цуценя, звертайтеся, я вам подарю. Будете мати гарну, хорошу мисливську собаку. Звертайтеся, Котоні для вас завжди відкритий для спілкування. Ви заполоните український ринок російсько-європейськими лайками, а я західносибірськими. І будемо два самих мощних заводчика в Україні, Котоні і я. Це буде мощь. Правда? Ви зрозуміли. Ви, надіюся, зрозуміли. Ось так. Я всім адекватним людям хочу подякувати. Дякую, хто підтримує. Дякую, хто дивиться, дякую, хто підписується. Не звертайте уваги на різного роду людей. Тих вам завжди по житті будуть говорити, що у вас щось не так. Завжди. Людина, коли живе в різних сферах роботи, друзі, в загальному, знайомі, ніхто за вас не порадіє і завжди будуть шукати якийсь недостаток у вас. Не звертайте уваги, йдіть до своєї мети, отримуйте собачок. Собачок дуже багато, просто робіть правильний вибір собак, займайтеся собаками. Якщо ви не будете займатися собаками, не буде у вас хорошого настрілу в собак. Хорошого настрілу не буде. Не будете мало виходити у угіддя, собака у вас працювати не буде. Карники, оці загонні, кабани в вольєрах. Не звертайте на це уваги. Я вас велике прохання, не, коли купляєте цуценя, коли вам кидають відео, коли там дві собаки у карнику душать то порося, я вас дуже прошу, благаю, прийшов через це я і ліплять вам то цуценя за $400, тікайте звідти геть. Купляйте в звичайних хлопців, простих мисливців, де вище немає троєчки, але собачки полюють. Людина нам скидає відео дійсно з полювання, де собачка бере куницю, бере кабана, бере бурсука. Беріть в таких людей собак. Вони працюють, вони з ними добувають, вони можуть вам все сказати. Також є і брехуни в таких сферах, але обирайте собаку мисливців. А такі люди, в яких 100 собак, і він вам розказує, що це така собака буде, це така, це така. Він не ходить з нею, повірте, він поїде два рази на випробування, зробить дипломи для права вязки. Правдами, неправдами ті дипломи зробить. Це вже в кожного, на кожного, як кажуть, особистій совісті. І потім заряджає вагони тими цуценятами і заполоняє цілий ринок цуценятами. Оберігайте таких людей, тримайте гарних собак, ідіть до своєї мети, беріть собаку до душі. Собака має бути красива, має бути з гарним, хорошим родоводом, якщо вам це важливо, але в більшості з хорошими робочими якостями у її батьків. Звертайте увагу на це. І беріть, якщо ви приїжджаєте до когось додому, купляєте цуценя, якщо вам цуценя не подобається, хоч воно там взагалі від цей, не беріть його, тому що воно має вам припасти в душу. Ви маєте прийти і ви маєте з тих 4 чи 5 цуценят вибрати їм особисто того, який вам впав в душу, який вам сподобався. Тоді у вас буде хороша мисливська собака, ви будете її любити, будете нею займатися. А коли ви приїжджаєте до людини і якоби хтось щось там казав, що хороші цуценята, а щось там має бути добре, ти дивишся, воно щось таке вибігає одно, ну, типу, ну, взагалі не то, що ти би хотів. Не беріть, не мучте себе, не мучте потім ту собаку, тому що вам з тою собакою не піде. Це життя, це життя. В житті немає нічого випадкового. Що б в житті не відбувалося, воно йде, як має йти. Так що не заставляйте себе ні до чого, не змушуйте, а робіть так, як вам підказує ваше серце. Ось так. Так буде правильно. Так що всім дякую, до побачення.